Дані про колаборантів, які можуть перебувати на території європейських держав, Нацполіція України подає на внесення в базу розшуку Інтерполу. Першими спробують дістати з-за кордону 25 таких втікачів зі Слобожанщини. Про це заявив очільник слідчого управління Нацполіції в Харківській області Сергій Болвінов. Тому громадяни можуть надавати правоохоронцям дані про таких зрадників. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і це новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. Сподіваємося, що починання харківської поліції буде вдалим і буде підтримано іншими слідчими органами. Саме тому Центр журналістських розслідувань вирішив нагадати про колаборантів-емігрантів з тимчасово окупованого півдня і Криму, а про деяких і розповісти вперше. І почнемо з найпівденнішої частини Кримського півострова. Це Сейран Мамбетов. Він відомий у Криму у двох іпостасях, як підприємливий шоумен, який створив концертний проект «Шелляле», та як колаборант, який доклався до знищення єдиного у світі кримсько-татарського телеканалу АТР і створення на противагу йому пропагандистської помийки «Міллет», що фінансується окупаційним урядом РФ.
Підтримує за лаштунками продюсер проекту Сейран Мамбетов.
2014 року, коли Кремль та його місцеві посіпаки, аби придушити голос кримських татар, вдалися до масових переслідувань, обшуків та арештів, засудження за сфабрикованими справами і залякування, Сейран Мамбетов допомагав окупантам створювати паралельну реальність, у якій корінний народ нібито підтримує російську окупацію. З перших днів окупації Кремль намагався приглушити найгучніший голос протесту – голос кримсько-татарського населення півострова, а разом з цим перетягнути на свій бік якомога більше представників народу, тож у хід пішла пропагандистська машина. 2014-го на оснащення Департаменту національних кримсько-татарських програм Російська Федерація виділила 45 мільйонів рублів. Освоювати їх став директор кримсько-татарської редакції ДТРК «Крим» Сейран Мамбетов.
Devlet Medeniyet institutı ve televideniye çalışma.
Він же від початку окупації закликав співробітників отримувати російські паспорти.
O zaman Qırım devlet teleradiokompaniyası.
У вересні 2015-го Росія запустила у Криму ручну кримсько-татарську телерадіокомпанію «Міллет». Натомість великому кримсько-татарському холдингу АТР відмовили у ліцензії. На створення підконтрольного телебачення витратили 177 мільйонів рублів, це близько 90 мільйонів гривень. Очолив пропагандистів Сейран Мамбетов, який раніше керував департаментом і кримсько-татарських, і національних програм телеканалу «Перший Кримський». Обійнявши посаду, він звільнив старих співробітників, встановив жорстку цензуру.
Та у грудні 2016 року окупаційні правоохоронці відкрили справу за підозрою у розкраданні телеканалу «Міллет» бюджетних коштів. Вже в червні 2017-го Мамбетова звільнили. З тих пір він любить нову батьківщину здалеку. Судячи з соціальних мереж, подорожує світом, а з початку повномасштабної війни утік аж до Майамі. Ба більше, за інформацією джерел Центра журналістських розслідувань, згадав, що є громадянином України. Відновив свій український паспорт у консульстві в Туреччині і, ймовірно, міг отримати у США статус тимчасового захисту. Ось на цьому відео Сейран Мамбетов бере участь у заході, який було організовано кримсько-татарською діаспорою в Америці. Закликає знайомитись та частіше збиратися.
Allah qısmet etse, böyle bir körüşüvler daa yapacağımız, Allah qısmet etse. Men isterim ki, bir-birinen epimiz tanış olayıq. Ve çoq sağ ol bizim yolbaşçımız Elmaz hanım. Elmaz hanım, sağ ol.
Allah razı olsun.
Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün mında. Ne aytmaq isteyim? Oturayıq, şeñleneyik ve aşlar endi azır.
Da, buyurıñız.
Тож, скориставшись тимчасовим захистом для громадян України, Мамбетов у Сполучених Штатах може отримувати фінансову та соціальну допомогу, медичне страхування, допомогу з працевлаштуванням та відвідувати безкоштовні мовні курси. Тобто головний російський пропагандист на кримсько-татарську аудиторію, який сприяв окупації Криму, не тільки досі не знаходиться під санкціями, а й користується пільгами для громадян України, які потерпають від війни, що розв'язала Російська Федерація. З Криму переходимо на Херсонщину. Знайомтеся, Віктор Кучер, працівник Каховського міжрайонного управління водного господарства. Під час окупації правобережної частини він очолив так зване Бериславське управління оросительних систем. Але восени 2022 року втік до Європи. Він вже має підозру у колабораційній діяльності. Слідчі встановили, що 4 серпня 2022 року він добровільно обійняв посаду временного адміністратора управляючого об'єкта Бериславського управління оросительних систем. У подальшому колаборант незаконно зареєстрував установу за російським законодавством і надав територію Бериславської дільниці для ремонту російської військової техніки. За даними слідства, Віктор Кучер погрожував вбивством начальнику Бериславської експлуатаційної дільниці і відібрав у нього службову машину установи. У подальшому Кучер передав невстановленим представникам Збройних сил Російської Федерації два автомобілі, причіп та екскаватор, які вони вивезли у невідомому напрямку. За даними ЦЖР, Віктор Кучер утік з Берислава до однієї з європейських країн незадовго до звільнення правобережжя Херсонщини у вересні 2022 року.
А це Оксана Барнаш, одна з найвідоміших освітянок-колаборанток Херсона. До 15 серпня 2022 року очолювала Херсонську спеціалізовану школу номер 30 з поглибленим вивченням математики та англійської мови. Вона заслужений працівник освіти України, нагороджена почесною грамотою Верховної Ради. Правоохоронці вже встановили, що Оксана Барнаш добровільно очолила незаконно створену окупантами на базі її навчального закладу російську школу номер 30 города Херсона. Вона проводила набір працівників, розмістила на території закладу озброєних російських військових замість охорони, розміщувала російську символіку і вивозила дітей на так званий відпочинок до окупованого Криму. За нашою власною інформацією, Оксана Барнаш погрожувала жорстким покаранням вчителям та батькам, які не погоджувалися перейти на роботу і навчання до російської школи.
Многих-многих, я не буду всех называть, потому что боюсь кого-то не назвать.
А також допомагала росіянам проводити на території школи незаконний референдум.
В нашей школе учатся дети разных национальностей. Они учатся на русском языке, но прекрасно владеют и українською нашою рідною мовою.
І незадовго до звільнення Херсону Оксана Барнаш втекла на лівобережну територію області, а зараз переховується від слідства в Іспанії. У нашому хіт-параді колаборантів-втікачів на черзі тимчасово окупована частина Запоріжжя, а саме Бердянськ. Дует колаборантів Сергій Путря та Геннадій Бабаян, які захопили управління Бердянським м'ясокомбінатом, а також безпосередньо причетні до крадіжки та вивезення українського зерна. Геннадій Бабаян – голова місцевої федерації боротьби, підприємець. Сергій Путря – депутат кількох скликань міської ради і ще діючий депутат Запорізької обласної ради від Опоблоку. Він отримав широкі повноваження від гауляйтера Запорізької області Євгена Балицького. Ось на цих кадрах ви бачите, як Бабаян, Путря та їхні охоронці обідають за одним столом з головним від ФСБ по Бердянську, який сидить у камуфляжі. Наразі відомо, що на початку 2023 року Бабаян виїхав до Естонії, куди раніше евакуювалися його донька з родиною. За повідомленням бердянців, Путря часто відвідує Естонію транзитом через Росію. Ця країна Балтії приваблює обох не тільки через родичів.
Сейчас новые ребята уже ждут для того, чтобы прийти, начать тренироваться. Соответственно, они будут набираться здоровья, силы, это будущие защитники.
1 червня Головне управління Служби безпеки України у місті Києві та Київській області заочно повідомило про підозру Геннадію Бабаяну як керівнику товариства з обмеженою відповідальністю «Бердянський м'ясокомбінат» холдингу СМК Груп, що контролюється харків'янином Денисом Парамоновим.
У матеріалах слідства зазначається, щоб не втратити контроль над підприємством після окупації Бердянська, Парамонов у червні 2022-го надав довіреність Володимиру Масалову, який здійснив перереєстрацію на естонську компанію DGP Invest OU. Керівником цієї талінської фірми формально було призначено Геннадія Бабаяна, але її акціонерним капіталом одноособово володіє Парамонов. Пізніше Геннадій Бабаян зареєстрував у російській юрисдикції ООО «Бердянський м'ясокомбінат» і «Бердянські колбаси» і платить податки державі-агресору. А ось ще один колаборант Бердянська, але вже калібром поменше, Павло Юрченко. В минулому місцевий футболіст з перших днів окупації пішов на співпрацю з рашистами, які й призначили його головним тренером з футболу у дитячо-юнацькій спортивній школі. Місцеві телеграм-канали повідомляли, що Юрченко здавав батьків, які відмовлялися водити дітей до секції. Ось на відео він з гауляйтером Бердянська Сауленко влітку 2022-го будує плани на майбутнє. А вже за кілька місяців Павло опинився у Німеччині, де знаходиться і до сьогодні.
Напередодні матеріал про Сейрана Мамбетова та інших кримськотатарських пропагандистів опублікував журналіст Осман Пашаєв. Ми поспілкувалися з автором про героїв його публікації.
Кримських зрадників дуже багато, кримських. Ми виділили невелику купку, це серед кримських татар. Для нас було важливо, щоб саме в кримсько-татарському середовищі говорили про людей-колаборантів кримських татар. Так, кримських татар порівняно у відсотках, в абсолютних значеннях небагато. Але є люди, яких ніхто не примушував травити інших людей, грабувати майно інших людей і очолювати пропагандистські канали. Канал, ну це холдинг державний російський окупаційний. Да? От, ми зосередилися на цих насамперед людях, і там є три ключові фігури, скажімо, першого менеджменту, це 15-16 роки, якщо не помиляюся, до 17-го, де ці три людини там очолювали, вели ефіри, в ефірах травили людей, яким заборонили в'їзд в Крим, або до яких російська окупаційна влада хотіла застосувати репресії, які вони назвали там кримінальним переслідуванням. От ми насамперед ведемо мову про цих людей. Звичайно, далі я ще одна своєяка свободи, з якою я починав колись кар'єру в Криму разом.
Повна версія розмови з Османом Пашаєвим незабаром з'явиться на нашому сайті investigator.org.ua.
А в мене на сьогодні все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook, на наш телеграм-канал «Кримський розслідувач» та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось, бережіть себе та вірте у ЗСУ.